Беру вже не те, що мені хочеться, а те, що потрібно, і дружина мені пише певний список. І коли я приходжу додому, вона дивиться на те, що я купив, каже: так ми ж не це молоко завжди беремо, ми ж беремо інше. Я ж не це просила, я просила інше. І в мене бувають такі моменти, що я забуваю, що ми постійно беремо. Бувають такі моменти. Можливо, якщо ви десь навчаєтеся, ви приходите на навчання, відкриваєте свою сумку, бачите, що щось забули. Зошит, ручку, можливо, бутерброд хтось забув, да, це проблема. Я пам'ятаю, коли я ходив в школу, у мене до школи пішки було 7 хвилин, якщо бігти, то 3,5. І коли я приходив на заняття в школу, у мене там третій урок був фізкультури. І я знаю, що між другим і третім уроком 10 хвилин. Я подивився, форма є, а кросівок немає. Забув. І за 10 хвилин мені треба зі школи прибігти додому, взяти кросівки, прибігти назад і ще й перевдягтися. Встигали. Завжди щось забувається. І в нашому житті також бувають такі моменти, коли ми щось забуваємо. А може, ми колись щось комусь пообіцяли. І забули також це виконати. Проблеми з пам'яттю. Можливо, ми обіцяли вдома поприбирати. Можливо, пообіцяли до когось прийти в гості. Можливо, погуляти з домашньою твариною. Можливо, ще щось. Ми можемо щось забути. Ви знаєте, що навіть сам Бог забуває. Якщо ми з вами забуваємо не спеціально, як то кажуть, не навмисно, то Бог забуває навмисно. Бог хоче щось забути. Бог приймає свідоме рішення щось забути. Він забуває і більше ніколи не згадує нам про наші гріхи, за які ми попросили в нього пробачення. Він хоче їх забути. Одного разу один хлопчина, йому було 10-12 років, пообіцяв дещо мамі і не виконав. Мама так надіялася, що він зробить таку важливу справу для неї, він її не виконав. Він її обманув. І коли він взяв свої кошти для того, щоб з друзями піти в кінотеатр, він згадав про те, що він обманув маму. Він не зробив те, що вона попросила, і те, що він пообіцяв. Він розвернувся і пішов у квітковий магазин. Купив квіти, прийшов додому, подзвонив, відкрила мама.
І вона дивиться, а її маленький син, підліток, каже: мамо, це тобі, я тобі приніс тюльпан. Вибач мене, будь ласка, за те, що я не виконав те, що я тобі пообіцяв. Вона каже: заходь, заходь додому, сину. А він переляканий каже: мамо, ти мене вибачиш? А вона каже: сину, я тебе вже вибачила, я тебе впустила в свій дім, я тебе вже вибачила, але скажи мені, чому саме тюльпани? І тут буде важлива інформація, чоловіки, запам'ятайте. Син каже: мамо, коли я зайшов в квітковий магазин, мені допомогла продавчиня. І вона сказала: бери тюльпани, білі тюльпани. Виявляється, мовою квітів білі тюльпани означають смиренність, щирість і благання вибачення. Чоловіки, повторю ще раз, тому що ми можемо забувати. Смиренність, щирість і благання вибачення. І він каже: я так захотів попросити тебе пробачення, що купив саме ці квіти. Жінка міцно обійняла, поцілувала свого сина і сказала: здається, я відтепер білі тюльпани – це мої найулюбленіші квіти. З того дня цей хлопчина почав вивчати квіти. Йому дуже сподобалися тюльпани. Він цілий вечір вивчав, що ж таке тюльпани, де вони ростуть, як вони ростуть і що вони означають. Але, друзі, Господь також нас пробачає. Коли ми звертаємося до Нього в молитві, коли ми приходимо до Нього і просимо пробачення, то завдяки тому, що зробив Ісус Христос на хресті, Він нас пробачає. Він ніколи не згадує про наші провини. Адже за наші гріхи Ісус помер на Голгофі. У Біблії є гарний вірш, це Римлянам 8 розділ, перший вірш. Там написані такі слова: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі». Дорогі друзі, молодші і старші, завдяки Ісусу Бог вирішив пробачити наші гріхи і ніколи їх не згадувати. Якщо ми в Нього попросимо пробачення, це допоможе нам у житті. Він буде разом з нами, і ми будемо разом з Ним на небесах. Амінь. Ми молимося за діток. Давайте помолимося за нас і за наших діток.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти показуєш нам приклад прощення. Ти допоможи, будь ласка, нам пам'ятати всі ті важливі моменти, які ми комусь пообіцяли, і якщо ми цього не зробили, просити пробачення. Благослови, будь ласка, нас пробачати і ніколи не згадувати тим, хто нас образив, так, як робиш це Ти, Господь. Благослови, будь ласка, нас пам'ятати, що тільки з Тобою наше життя може змінитися, і тільки з Тобою ми можемо мати вічність в небесах. Будь, будь ласка, разом з нами, з нашими дітками, благословляй, будь ласка, їх, наставляй їх, допоможи нам, дай мудрості їх виховувати, щоб вони йшли Твоєю дорогою і були разом з нами в небесах. Будь, будь ласка, з кожним із нас, Тобі слава. Амінь.